Ти колись замислювався, чому євреї, де б вони не жили, в Америці, Європі чи навіть у нашій Україні, завжди асоціюються з багатством, мудрістю й умінням заробляти гроші? Це не випадковість. Є щось, що вони знають і роблять поколіннями, а більшість людей навіть не здогадується про цей код. Правда в тому, що багатство не падає з неба. Воно не приходить просто тому, що хтось щасливий. Євреї живуть за принципами, які формувалися тисячоліттями. Їхній секрет – це комбінація мислення, дисципліни і правил, які вони вважають священними. Зараз ти дізнаєшся те, що може повністю перевернути твоє ставлення до грошей. Бо якщо ти зрозумієш цей код і почнеш його застосовувати, твоє фінансове життя може змінитися вже протягом найближчих місяців. Але перш ніж я відкрию секрет, постав собі одне питання. Скільки разів ти намагався стати багатим, але щось завжди йшло не так? Ти працював, старався, іноді навіть заробляв непогано, але грошей постійно бракувало. Це не тому, що ти недостатньо розумний, це тому, що ти ще не знаєш код, який застосовують євреї. Цей код починається з мислення. У євреїв є одне правило – гроші – це не мета, це інструмент. Уяви собі молоток. Він може збудувати дім, а може зруйнувати його. Так само й гроші. Усе залежить від того, хто ними керує. Чому більшість людей бідні? Бо вони бояться грошей, або ж навпаки женуться за ними, як за здобиччю. А євреї розглядають їх як енергію. Їх вчать із дитинства. Гроші повинні працювати на тебе, а не ти на гроші. Згадай, скільки разів ти чув від батьків чи сусідів: гроші – це зло, або головне не гроші, головне щастя. Саме ці фрази і тримають більшість людей у бідності. Євреї ж кажуть інакше: гроші – це відповідальність. Візьми приклад із біблійного царя Соломона, якого євреї вважають уособленням мудрості і багатства. Він ніколи не молився про золото чи діаманти. Він молився про мудрість. І саме мудрість принесла йому найбільше багатство. Подумай сам. Якщо ти отримуєш $1 мільйон, але не маєш мудрості, як його використати, ти втратиш усе за кілька років. Але якщо ти маєш знання, ти створиш мільйони навіть із маленької суми. Ось чому євреї ставлять знання вище за гроші. Саме тому кожна єврейська сім'я вкладає в освіту. І мова не лише про університети. Це щоденні розмови про бізнес, про гроші, про правила життя.
Маленька дитина в єврейській родині з 5 років уже знає, що гроші можна не лише витрачати, а й примножувати. Ти можеш сказати: але я не єврей, у мене інші традиції. Це не має значення, бо секрет цього коду в тому, що він універсальний. Ти можеш почати застосовувати його сьогодні. Запитай себе, чи готовий ти прямо зараз переписати свою фінансову долю. Якщо так, тоді напиши в коментарях: «Я відкриваю свій код багатства сьогодні». Другий принцип євреїв – це сила громади. Вони ніколи не залишають один одного в біді. Уяви, у звичайному суспільстві, якщо ти прогорів у бізнесі, більшість просто зітхне і скаже «сам винен». У єврейській громаді тобі дадуть новий шанс. Бо вони розуміють, якщо один стане на ноги, виграє вся громада. Тому євреї завжди інвестують у своїх. Вони купують у своїх, допомагають своїм, підтримують своїх. І саме ця єдність створює могутню фінансову силу. Запитай себе, скільки разів ти купував щось у чужих замість того, щоб підтримати друга чи знайомого. І якби ми робили навпаки, ми б теж мали сильну громаду, яка тримає гроші всередині. Євреї знають, гроші люблять обертатися. Якщо ти купив у свого сусіда, завтра він купить у тебе. А якщо ти поніс гроші чужинцю, то завтра вже не побачиш їх. Третій секрет – це дисципліна. Уяви собі людину, яка щомісяця заробляє $1000. Одні витрачають усе і навіть залазять у кредити. Інші відкладають хоча б 10%. Євреї належать до другої категорії. Вони знають, якщо ти відкладеш навіть невелику суму, але будеш робити це регулярно, то з часом твої гроші почнуть працювати на тебе. Це правило вони називають «зберігати зерно для наступної весни». Уяви, ти посіяв пшеницю. Чи можеш ти з'їсти все зерно одразу? Ні, бо наступного року ти залишишся ні з чим. Саме тому євреї завжди відкладають частину прибутку, аби мати насіння для нових можливостей. Скажи чесно, ти відкладаєш гроші щомісяця? Чи, може, витрачаєш усе, бо ще заробиш? Якщо ти витрачаєш усе, ти завжди залишатимешся на нулі, бо твій капітал не має шансу вирости. Четвертий принцип, який ти повинен зрозуміти, це інвестиції. Євреї ніколи не зберігають гроші просто так. Вони знають, якщо гроші лежать без руху, вони вмирають. Вони повинні працювати як працівники на полі. Уяви собі, ти поклав гроші під подушку. Завтра ціни піднялися, і твої заощадження вже втратили частину цінності. Але якщо ці самі гроші вкладені в бізнес, у землю, у знання, вони зростають. Чому євреї такі багаті? Бо кожен долар для них – це маленький солдат. І завдання кожного солдата – привести із собою ще 10. Тому вони не витрачають бездумно, вони інвестують. Подумай, скільки разів ти витрачав гроші на речі, які навіть не пам'ятаєш через тиждень. Новий телефон, модний одяг, випадкові покупки. А якби ти хоча б половину цих витрат направив у інвестиції, то сьогодні мав би зовсім інший рівень життя. Євреї вкладають у три головні речі – землю, бізнес і знання. Земля, бо її цінність завжди зростає. Бізнес, бо він може приносити прибуток щодня. Знання, бо це основа всього іншого. Але тут є ще одна деталь. Вони починають інвестувати змалку. Дитині можуть подарувати $10, і батько скаже: половину витрать, половину відклади й інвестуй. Уяви, що буде з цією дитиною через 20 років. П'ятий секрет – це відношення до боргів. Ти, напевно, бачив, як більшість людей живуть у кредитах. Квартира в іпотеці, машина в кредит, телефон у розстрочку. Євреї ж кажуть, кредит – це кайдани, які тримають людину в рабстві. Вони використовують кредити лише тоді, коли впевнені, що ці гроші принесуть більше, ніж коштують. Наприклад, позичити на бізнес, який поверне вдвічі більше. Але ніколи на розваги чи речі, що знецінюються. Подивися на себе чесно, скільки твоїх боргів реально працюють на тебе? Чи, можливо, ти лише віддаєш банку свої майбутні доходи? Якщо це друге, тоді ти повинен зупинитися і переписати свої правила гри. Шостий принцип – благодійність. Так, ти не ослухався. Євреї вважають, що частину грошей завжди треба віддавати. Це називається цдака. Вони вірять, якщо ти тримаєш гроші лише для себе, вони починають гнити. Але якщо ти віддаєш частину на добрі справи, твої гроші очищуються і повертаються до тебе у ще більшому розмірі. Уяви, що ти кинув зерно в землю. Воно зникає, але через час виростає колос. Так само і благодійність. Ти віддаєш, але повертається у множині. Багато людей думають, коли я стану багатим, тоді почну допомагати іншим. Євреї ж роблять навпаки. Вони допомагають, навіть коли мають небагато, бо вони знають, саме це відкриває двері для ще більшої достатку. Скажи чесно, ти колись відкладав хоча б 5% доходу на допомогу іншим? Якщо ні, то спробуй, і побачиш, як несподівано почнуть приходити нові можливості. Сьомий принцип – це передача мудрості з покоління в покоління. Уяви собі типову українську розмову за вечерею. Новини, політика, скарги на життя. А тепер уяви єврейську сім'ю. Там говорять про бізнес, про майбутнє, про плани. Дитина з дитинства чує: ти можеш створити своє. І це формує її мозок інакше. Вона виростає з переконанням, що багатство – це не привілей обраних, а результат правильних дій. Скажи собі зараз: мої діти не будуть слухати скарги, вони будуть слухати мої плани. Бо саме так починається нова фінансова династія. Восьмий принцип – це честь і репутація. У єврейському світі слово дорожче за золото. Якщо ти порушив обіцянку, ти можеш втратити все. Вони знають, гроші можна заробити знову, але довіру – ніколи. Саме тому євреї завжди прагнуть виконати обіцянки, навіть якщо їм самим це невигідно. Бо репутація – це головний капітал, подумай. Як багато людей ти знаєш, які втратили все не через брак грошей, а через те, що ніхто більше не довіряє їм. Репутація – це невидимий банк, і якщо він порожній, жодні гроші не врятують. Дев'ятий секрет – це вміння бачити можливості там, де інші бачать проблеми. Уяви кризу. Більшість людей панікують, продають усе і залишаються з нічим. Євреї ж у цей момент шукають, куди можна інвестувати. Вони знають, коли всі бояться, це найкращий час діяти. Бо тоді можливості продаються за копійки. Пригадай останню кризу. Хто заробив найбільше? Ті, хто купував, коли всі продавали. Це правило євреї знають століттями. І останній, 10-й принцип, який ми сьогодні розберемо, це терпіння. У наш час усі хочуть швидко, швидкі гроші, швидкий успіх, швидке життя. Але євреї знають, справжнє багатство будується десятиліттями. Вони готові чекати. Вони вкладають у бізнес, який почне приносити великі плоди через 10 чи навіть 20 років. Бо вони мислять поколіннями, а не тижнями. Уяви, що ти садиш дуб. Він не дасть тіні завтра, але через роки він стане величезним і захистить твоїх дітей і внуків. Саме так працюють інвестиції і гроші. Тепер подумай, чи готовий ти почати грати у довгу гру?
Чи будеш і надалі ганятися за швидкими грошима, які зникають як пісок крізь пальці? Якщо ти готовий, тоді напиши в коментарях: «Я починаю будувати своє багатство поколіннями». Бо саме це рішення відрізняє багатих від бідних. Друже, зараз ти вже знаєш 10 принципів, якими євреї керуються століттями. Але справжнє питання – чи почнеш ти їх застосовувати? Бо знання без дії – це просто пил на полиці. Закрий очі на хвилину і уяви своє життя через 5 років, якщо ти почнеш застосовувати ці принципи сьогодні. Уяви, що ти не живеш у боргах, а маєш капітал. Уяви, що твої діти чують від тебе не скарги, а історії про твої успіхи. Уяви, що ти частина громади, яка підтримує один одного, і твої гроші приносять плоди навіть тоді, коли ти спиш. Це можливо. І ключ до цього вже у твоїх руках, бо тепер ти знаєш код. Таємний код єврейського багатства. І якщо ти готовий його застосувати, то твоє життя зміниться швидше, ніж ти думаєш. Але це лише початок. У наступному відео ти дізнаєшся, як застосувати цей код у реаль.